Так, друзі, що ж, сьогодні у нас двадцять четверте лютого. Цієї першої партії сімнадцять діб. Цій партії другій, третя доба. Бачите, вже забруднилась підстилка, то зараз будемо її змінювати. Раз, зараз це все будемо прибирати та й трішечки покажемо, що да як. Так, ось о, перегородили одну половину. Зараз ми трішечки присипемо тут кліносаном, щоб потім застелити сухеньку ганчірку. До речі, хотів показати, воно, бачите, тут зверху тирса сухенька начебто, да? Ну, стружка дерев'яна, а ганчірка вся волога. От. Так, потримай, щоб не впало.
Може, я тобі принесу?
Давай, принеси, я поки зніму. От. Ну, так, вкратці покажемо головні етапи, як ми робимо це, як ми дезінфікуємо, щоб виключити всевозможні болячки та бактерії. Так. Оце у нас кліносан. Порошочок, звичайно, тримай. Так, і отак от маленьким шаром присипать. Отак, все. Він і підсушує, і як ото запобігаю появленню грибків та всякої гидоти. Так. Тепер неси ганчірку. Так. Мені ж цікаво, це друга доба, як вони на стартовому комбікормі Крамер. Цікаво, скільки вони сьогодні понабирали, покажемо. Давай ганчірку зараз я зроблю все. Тримай камеру. Так. Ну, якраз її, мабуть, вистачить, да?
Угу.
Отак, да, вистачає. Так. Так. І зараз ще маленький шар. Путаю вже з трикальцієм, вони похожі. Е, кліносана. Отак от. Все. І також зараз такий, як то, пиріг робимо. А це наша дерев'яна стружка, яку ми заказуємо столярів.
Пилу, правда? Але що поробиш? О, так нагрілось, щось тирси від цього, від брудеру.
Угу. Ну да.
Якби я намагаюсь так присипати, щоб і не дуже жирно, ну і щоб закрити ганчірку. Тут великий шар тут він не потрібен, це перерозход тільки буде дерев'яної стружки. Все такий малесенький шар, десь до сантиметру. Бо якщо великий, все ж одно зверху вони його загадять, а знизу він буде вологий. Тобто, коли маленький шар є, ну не є вероятність, а вони будуть його перегрібати, і він буде краще підсихати, тому це кращий варіант, ніж воно там знизу буде пріти. От і отак іще проходимо з кліносаном. Можна не хвилюватися, він для тварин, для людей він небезпечний.
Безпечний.
Безпечний, да? <laughs> Я думаю, що...
<laughs> Можна не хвилюватися, він небезпечний.
<laughs> А я все думаю, якщо небезпечно, то це, ну, оце...
<laughs> Безпечний.
Я, я з дитинства путаю ці слова. Все, тепер беремо наших бешкетників і сюди їх. Воно ругаються.
М.
А, до речі, ось цього, бачите, оцього хлоп, хлопака. Да, хлопак, хлопак, півник, бачите? Ось о, коротенькі пірця в один рядочок. От, от, оці. Це півник. Е, зараз покажу курочку, щоб е, відрізнити. Е, ти глянь, дзьобає. Клюнув мене.
М. А два дні назад наче вже і помирав.
Да, от це про це я хотів сказати, що він два дні назад, ми ввечері глянули, він лежав як шматок м'яса. Він майже, ну, нічого не робив. Його отак береш на руки, а у нього лапки отак, як ниточки висять, і геть він ніякої реакції. Отак ложиш, воно то як поклав, так і лежить біля шом. Думали, ну все, утром встамо, вже не буде одного. Ну, як ми здивувались, коли ми утром встали, та він почав вже драпу давати від нас, від нас, то що сталося саме, ну, ми так досі не, не зрозуміли. Так, придержують потроху цю. Так, зараз ми, ну, матюкаються. Так. Натисни поки паузу, зараз перекинемо їх та потім покажемо далі.
Так, ну що ж, друзі, прибрали ми тут. Обираємо наше скло. От. Додаємо їм годівницю. Так. Е, інфрачервону лампу вимкнули, тому як їм уже було спекотно. Ну, штучну маму ще залишаємо. Не хочемо ризикувати. І зараз накриваємо оргскло.
Воду ж поставив.
Зараз. Е, до речі, зверніть увагу, скло я сьогодні вже двічі мив, але ж пилу, пилу дуже багато. Вот. Е, водичку зараз ми. Сьогодні у нас перша доба для цієї партії. Е, ми їх сьогодні пропоювали вітаміном Нутрилсе, згідно нашої ветеринарної аптечки. Вот. Ну, так як там треба було один грам на два літри, вони випили більшу частину, але воно залишилось. Ну, ми вже її давати не будемо. Зараз ми це зільємо і нальємо чистої води. Заодно і помоємо поїлочки. Так, ну що ж, друзі, все, налили чистеньку водичку. От зараз будемо зважувати їх. Будемо робити перевіз нашої контрольної групи.
Так, голова сто дванадцять.
Головка сто дванадцять, да?
Угу.
сто дванадцять. Ну,
Спинка сто десять.
двадцять грамів.
Знімаєш, ні?
Спинка скільки?
сто десять.
сім. двадцять сім грамів.
Так, тут у нас ліве. Ліве крило сто тринадцять.
Так, де у нас ліве крило? сто тринадцять.
Так, а де праве крило?
двадцять шість грамів.
Хвостик. Хвостик сто двадцять чотири.
сто двадцять чотири хвостик.
тридцять один.
На, ось у праве крило.
Так, правий і отой, що у нас.
Безсмертний.
Угу.
Так, праве сто чотири.
сто чотири, двадцять чотири,
Куди ти? Так, і наш безсмертний вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять,
Да. Угу.
шістнадцять грамів.
Ну, щось навіть набрав.
Ну, зараз подивимося, як оця партія перша набирала на третю добу. Тут у нас в середньому, я, чіткість не наводиться, в середньому, ну, скажімо так, двадцять чотири грама в середньому, да? Хто більше, хто менше. Ті на третю добу. Ну, тридцять два, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять шість, двадцять дев'ять. Ну, плюс-мінус так само. Так, зараз важимо это. Скажи ти, скажу я.
Підлітків наших.
Да, да. Так. Бери табуретку.
Ага.
Хто там у нас?
Ліве крило. Так. сімсот сімдесят три.
сімсот сімдесят три. вісімдесят один грам набрав. Що ти шукаєш?
Мічених шукаю.
Ну, ліве я бачу.
Ага, хвост.
Ось головка біля кормушки.
Ось хвостик. сімсот п'ятдесят чотири.
Ось якщо слабенько набрав. сімсот п'ятдесят чотири.
Так, голова.
п'ятдесят дев'ять.
Голова.
Ну, хоча п'ятсот тридцять два грами вони мають бути сьогодні, то... Ой, п'ятсот вісімдесят дев'ять грамів, я вибачаюсь. п'ятсот два, кажу.
Голова.
сімсот двадцять вісім. сімсот двадцять вісім.
Так, голова. сімсот двадцять вісім.
Ще праве крило, да, мабуть?
Угу.
Де він?
шістдесят шість грамів набрав за цю добу. Це хто був? Голова, да?
Угу. Так, а спинку я важила, ні?
Ще спи... Ні, ще спинка і праве крило.
Спинка ось все. Так.
Це спинка, да? Саме малий той, що був.
Угу. шістсот тридцять два.
шістсот тридцять два. сімдесят два грами. Так, і праве крило.
М. Шукай, бо я не бачу. Ліво вона бігає, право я не бачу.
Це попробую його зараз тут знайди.
Угу.
Казав, що треба
Та казав.
перемітити, щоб
Казав.
виділялись.
Ні.
Може, тут десь
Нашла ось.
є, да?
Да. Так. шістсот сімдесят п'ять.
Ну, це ще слабенько набрав. сорок п'ять грамів. Ну, в середньому десь, скажімо так, шістдесят грамів понабирали за добу. Так, ну що ж, друзі, отакий у нас сьогодні об'єм роботи вийшов. Прибрали наші брудері. От. Зробили контрольний перевіз нашим курчам. Стосовно того, що ми казали Агромікс Про та Крамер, що зараз перевіряємо, як йдуть привіси, то на сьогодні ще дуже рано щось сказати, тому як бачимо, що е, на третю добу е, на Агромікс Про ця партія прибавила точно так же е, вагу, як і оця на Крамері. Тому сказати зараз, що те хуже, Тобто те, те гірше, те краще ми теж не можемо. Тобто ще будемо спостерігати і дивитися. Ну отак, такі підсумки поки на сьогоднішній день. Так, жінка усе напам'ятала, начав я за те, як відрізнити півника від курочки. І так з цим перевісом ми на тому і забули, вже думали йти відпочивати. І тут жінка каже, а що ж ти не показав? Так, ось беремо, да? Оце такий крикливий півник. Бачимо, тут іде у нас пірячко в один рядочок. От, в один рядочок півничко, е, пірячко. От, бачите? От зараз я покажу курочку. Ось то, мабуть, вона. Опа! У неї більш виражені пір'я, да. Щас я пушок уберу, бачите, йдуть в два рядки пір'ячко. Ось один рядочок і ось другий рядочок. Це у нас курочка. От і все. Е, та я вже їх і так е, відрізняю. Е, тобто, ось до сразу бачимо курочка або великі крилишка. Ось до, бачите, здесь маленьке, а отут утік, а отут самі махові е, великі. От. Ось до курочка, великі крилишки. Ось до майже немає пір'їв, пір'їв. Це півник. Курочка, великі пір'я. Півник майже немає пір'їв. От і все. І таким чином можна відрізнити півника від курочки. Бо якось гляну там в гуглі, щось там їх треба брати за лапки, верх ногати, верх ногами підіймати, щось там голова упала чи не упала, коротше, якась фігня, і там можна і е, зачавити того курчатка. А так тут по крильцям, е, тобто по пір'ям крилишек, е, все ми побачимо. Воно рядом стоїть двоє. Півник, пір'я майже немає, тільки ось у махові больші. Курочка больші, ось у пір'я в два ряди. Все. Наглядно. Отак от. Так, а ось я вже на більш крупніших, доросліших наших бройлерів звернув увагу, кажу Натальці. А як тут відрізнити? Давай.
Тут взагалі.
Каже, та елементарно, говорю, а ну як ти відрізняєш? Покажи.
<laughs> Я не знаю, як це пояснити, але я вже бачу, я вже сама бачу, де півень, а де курка.
А ну якось поясни. Ось, на, наприклад, ось ліве крилишко, хто це?
Ліве крильце – це, скоріш за все, курочка.
Угу.
Ось курочка.
Курочка, так?
Курочка.
Курочка.
Так. Півень, півень, курка, півень, півень, курка, курка, півень. Ну, я не знаю, як це пояснити.
Ну, добре, як я зрозумів, е, по малечі то більш зрозуміло. А тут, я так розумію, курка, вона більш швидше покривається пір'ям. Ну, якщо подивимось, воно, бачите, теж ідуть в два ряда.
В неї більш густіше пір'я.
А ну, візьми курку, покажи. Ось, візьми оцю.
А ось цю курка, господи. Ось сьо.
Так само йдуть в два ряда пір'я, да? Ось, о, зараз я чіткість наведу.
Оце курка.
Ось о, перший ряд, а от другий ряд. Ось о. Ну, його погано видно. А ну, трош, трошки нижче, нижче. Ну, видно, видно, да. Ось о, у нас перший йде ряд великий, і от на ньому, как би внахльост, іде вже більш дрібніше пір'я, ось вони. А от петуха зараз покажемо.
Ось сьо. Ось сьо, ось сьо півень.
А ось о півень, крило розправ. Так, у нього, бачите, махові пір'я крилів ідуть в один рядочок. От, чистий один рядочок. Все, це півень.
Дивіться, гребінець, гребінець у півня, бачите, він вже починає якби виділятись трішечки.
А що, у курки той не виділявся?
Не так, в них яскравість більш починає раніше проявлятися, ніж у курки.
Mm. Ну да, воно, воно на прикладі, воно головка півник, воно вже можна, ну тут погано видно, камера не передає, у нього вже грібішочок більш завеликий.
Вони червоніють швидше, ніж у курочки, бо у курочки вони більш бліді такі.
Такий вже більш, да, червоний. Ну да, ну з цього виводку, як ми бачимо, то тут, мабуть, таки знову більш п'ятдесят відсотків півнів у нас буде.
Воно його троє.
Ну це добре. Хоча, як зараз бачимо, то курочки зараз е, більше важать, ніж ті півні.
А півні якісь ліниві, мабуть.
Як і в прошлої партії, оцьої е, осінньо-зимньої, скажімо так, то у нас теж були там е, курки, які там були там шість з половиною кілограмів, ну, не всі петухи такі були, скажімо так. Ну, отак от. Отак ми відрізняємо.
Мабуть, півні, я ж кажу, ліниві просто. Курочки більш активні, їдять більше, набирають краще. А воно валяються півні, дивись, покажи. О, валяються.
Угу. Лисі, лисі.
Лисі, голі.
Угу.
Лисі, валяються.
Так, ну це так ми сьогодні вирішили додати, як відрізнити півня від курочки. Е, на малечі там взагалі нічого сложного, складного немає. От. Ну, а що стосовно комбікорму, то ми далі будемо тестити і перевіряти, чи наш висновок е, дійсно вірний, чи ні. Е, ну, будемо спостерігати, бо на сьогодні геть нічого не зрозуміло. Тобто ця партія на третю добу на Агромікс Про набрала, скажімо, трішечки більше, ніж ця партія на стартовому кормі е, цей Крамар. Вот. Ну, знову ж таки, це був предстар Агромікс Про, а Крамар у нас стар. І е, наступний момент ще, на що я можу грішити, е, то що сьогодні я чому я обрав інфрачервону лампу, тому що я обратив увагу, що е, цыплятки лежали, хекали. Якщо вчора один-два хекали, то сьогодні е, більш ніж половина хекала. Тобто їм було спекотно, я думаю, це теж сказалось на тому, що вони більш-менш були активні і е, менше якби налягали на годівницю. Тому треба спостерігати, далі будемо. Тобто далі вирисується більш чітка картинка.